Чи є тут цей зомбак новий? Сніговий. А во він якраз є. А ну давай, кидай в мене камінчиком бистренько. Ти бачив? Хо! <laughs> Який крутий чувачок. Дати йому разок? Я сказав разок. Походу, ні, не вийде. Пішов ти? <laughs> Коротше, вшиваємося звідси. Дивися, вже майже цей, замерз. Але прикольно замотили, да? Ой, він мене навіть коцає, ніфіга собі. Та йди ти до дупи, те. Я би мав зараз патрони, я би тобі розказав. По чому рубероїд. Ну він потужний, оказується. <gasps> Ой-ой-ой, все, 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 я не граю з тобою.